Поезія – це про чуття, але й про дію. У столичному Sapience Music Bar відбувся благодійний поетичний вечір «Читай серцем», організований видавництвом «Книголав». Усі зібрані кошти відправлені на потреби дивізіону артилерійської розвідки Окремої артилерійської бригади НГУ. Протягом заходу розігрували унікальні книжки від «Книголав», серед яких твори Ірини Тишкевич, Дмитра Кулеби, серія «Жінки пишуть» та новинка «Дипломатична кухня». Медіапартнерами події стали Радіо «П'ятниця» та Радіо «Чемпіон», інтернет-портали «СК Life», «Ти — Київ», «МУЗВАР», «Інсайдер», а також музичний телеканал М1. На сцені відомі українські телеведучі, актори, співаки, блогери. Серед читців Олексій Суханов, який розповів СК Life, що спонукало його долучитися до цього заходу.
Тут збирають кошти, донати. І я вважаю, що якщо у мене є така можливість бути причетним до цього, я не просто маю, я мушу бути тут. І по-друге, сила слова, сила українського слова, сила українського рядку у вірші. Це має величезне значення. Я мусив бути сьогодні тут.
На заході можна було зустріти і Анастасію Цимбалару. Її голос і присутність на сцені завжди дуже емоційні. Вона розповіла, які вірші обрала для читання і чому саме вони.
У мене три вірша. Нас попросили обрати один на тематику любові, кохання, ніжності. І як би я не намагалася скерувати, мабуть, знайдені мною вірші саме в це русло, все одно вони відгукувалися тими подіями, в яких ми живемо сьогодні. Навіть якщо ми говоримо про кохання, ми говоримо про кохання жінки до чоловіка, якого вона вимушена відправляти на війну. Якщо ми говоримо про кохання чоловіка, то все одно це чоловік військовий, який зараз знаходиться на позиціях і присвячує свої вірші своїй коханій дівчині, яка його чекає. І останній вірш – це такий, мабуть, крик душі, мені здається, тому що він спрямований до Бога з рядом запитань, чому ми це проживаємо, що ми зробили не так, чому ми на це заслужили. На ряд якихось таких болючих тем, на які ми не можемо зараз знайти відповіді. І все, що нам залишається, це просити Божої допомоги, Божого благословіння і щоб він просто надав нам сили це витримати і пройти з гідністю весь цей болючий досвід.
Олена Світлицька поділилась думками про силу книги, відповідаючи на питання, чи траплялися у її житті моменти, коли саме книжка підтримувала у складні часи.
Складні часи насправді ми переживаємо зараз усі. Я б хотіла відзначити книгу Едіт Егер «Вибір». Це жінка, яка пройшла досить складний шлях. Вона перебувала в концтаборі. Ви знаєте, ми зараз всі насправді перебуваємо у власному концтаборі, тому що в нас неймовірно складний час в Україні. Але це про те, що у нас завжди в усіх є вибір. І ми обираємо, як проживати його. Я в свій час обрала все-таки жити у проявленні, проявляти свою силу, проявляти свою мужність, попри всі ті події, да, які є, долати всі перешкоди. Тому цю книгу рекомендую до читання в складні часи.
Також серед читців можна було зустріти і Марію Кондратенко, яка поділилась, чи знаходить ідею та натхнення для своїх пісень в літературі, та розповіла, яка книга справила сильне враження.
Насправді рідко прям знаходжу натхнення, але останнім часом я почала читати збірки поезії наших українських письменників і щось надихає, але насправді я більше беру натхнення зі своїх власних переживань, але вірші, книги, вони дуже тебе надихають в тому плані, що в тебе словниковий запас збільшується, ти розумієш якось, як можна формулювати свої думки. Дуже класно, до речі, є така авторка Рупі Каур. Вона прекрасна, в неї є декілька книжок, в якій є поезія, тому от вона мене дуже сильно надихає.
Яку книгу ви прочитали останнім часом, яка справила на вас враження?
От я вже розповідала, це «Бог завжди подорожує інкогніто», Лоран Гунель. В принципі, всі книги цього автора, вони дуже філософські, вони дуже глибокі, і мені здається, що вони кожного знаходять в певний час, вони трапляються не випадково. Я теж знайшла цю книгу в той період, в який це мені було потрібно, тому вона на мене справила таке найбільше враження. А так я багато читаю просто художньої літератури, от як, наприклад, «Служниця» зараз, чи не зараз, дуже популярна книга. Просто цікава, але це не для того, щоб подумати. Це просто прочитати отак за один раз і все.
Фільмографія Олексія Комаровського охоплює як і драму, так і комедію. Як йому вдається знаходити баланс між проєктами, а також що означає читати поезію у цей непростий час і чи відчуває силу слова сьогодні?
Вперше за 3 роки прочитав вірші. І коли я обирав вірші, які сьогодні буду читати, мене пройняло, бо я фактично обирав вірші, які маленький кіносценарій, маленький, маленький монолог кіногероя. Я обрав таких 3. І я вам скажу, що це повноцінні сцени для кіно. Мене вразило.
Ваша творчість охоплює як і драматичні, так і комедійні проєкти. Як ви знаходите баланс між цими жанрами?
Баланс між комедією і драмою. А знаєте, є такий жанр, називається драмеді. Це комедійна драма. Я їх часто поєдную, часом розмежовую. Так, перший фільм, дійсно, який я зняв під час війни, в 22-му році, був фільм про війну. Там не до жартів було.
Але зараз я відчуваю, що суспільство потребує добра. Це той товар, та емоція, яка дуже потрібна. Добро. Попит на добро дуже великий. На добро, на щастя, на позитив. Тому останній фільм, який я зняв, буквально днями закінчили зйомки, «Хрещатик 48/2», це дитяче, сімейне, фентезі, комедійне, добре. Це те, що потрібно людям буде, я думаю, найближчі 5 років.
Виступи Марти Адамчук завжди щирі та чуттєві. Виконавиця поділилась, як так добре вдається резонувати з аудиторією і відчувати її.
Над цим не задумувалася, я просто роблю так, як відчуваю. Можливо, я співаю про пережите з самою собою, тому воно і відгукується. Якщо відгукується, я рада, бо це не видумані відчуття. Я співаю саме про те, що було в мене в самої. Тому, мабуть, воно і включає. Якщо включає, значить я рада, що працює.
Цей вечір нагадав, навіть у найтемніші часи ми залишаємось людьми, які відчувають, люблять і допомагають. Поезія стала ліхтарем, а кожен донат, кожен вірш, кожна присутність зробили це світло сильнішим.